Слава Богу. Андрій Федорович казав, що перший проповідник недовго має, останній також. Постараємося недовго, декілька думок візьмемо для себе і будемо вже молитися. У одного чоловіка були дуже такі серйозні обставини у житті. І дуже часто, якщо ви читали Біблію, то говориться, пішов там, допустимо, Авраам. Я не про Авраама буду говорити. Ну, це ж йшов не тільки Авраам. Йшла Сара, слуги, Лот, е, дружина Лота, діти і ще там слугів. Якщо не помиляюсь, в Авраама було триста. Про цього чоловіка, що ми зараз будемо читати, також описується про нього. Але ж він був не сам. З ним були його дружина, діти, сім'ї. Прочитаємо, до речі, Бог благословив цього чоловіка, ми про благословення сьогодні чули, і цей чоловік знайшов милість в очах Божих. І це благословіння йде до нас. І завдячуючи цьому чоловікові, що він знайшов милість, ми навіть маємо життя. Ви здогадались про кого? Бачу, що не всі. Хтось махає, хтось ні. Отож, відкриваємо Буття восьмий розділ, четвертий, сімнадцятий вірш. Буття, восьмий розділ з четвертого вірша і нижче. А сьомого місяця на сімнадцятий день місяця ковчег спинився на горах Араратських. Тепер вже здогадались, про кого буде мова. Бог благословив Ноя, його потомство, і Ной знайшов милість в очах Божих. Через те, що він в ковчезі спасся, ми маємо життя. Тепер все, скажімо, логічно, так же? Тому давайте будемо так жити, щоб Бог через нас благословляв інших, щоб ми знайшли милість. Це ще не висновок проповіді, це просто, щоб не забути. І щоб ми знайшли милість в Божих очах. Ми, наші сім'ї, і щоб ця милість, це благословіння, воно надалі працювало, як нам уже говорилося. Читаємо далі. «І постійно вода спадала аж до десятого місяця, а першого дня десятого місяця завиднілися гірські вершки. І сталося по сорока днях Ной відчинив вікно ковчегу, що його він зробив. І вислав він крука, і літав той туди та назад, аж поки не висохла вода з-над землі. І послав він від себе голубку, щоб побачити, чи не спала вода з-над землі. Та не знайшла та голубка місця спочинку для стопи цієї ноги, і вернулась до нього, до ковчегу, бо стояла вода на поверхні всієї землі, і виструмив руку, і взяв він її, та й до себе в ковчег упустив її. І він зачекав іще других сім день, і знову з ковчегу голубку послав. І голубка вернулась до нього вечірнього часу, і ось у неї в дзюбку лист оливковий зірваний. І довідався Ной, що спала вода з-над землі. І він зачекав іще других сім день, і голубку послав, і вже більше до нього вона не вернулась. І сталося року шістсотого й першого місяця, першого першого дня місяця, висохла вода з-над землі.
І Ной зняв дах ковчегу і побачив, аж ось висохла поверхня землі. А місяця другого, двадцятого сьомого дня місяця висохла земля. І промовив Ноєві Господь, кажучи: вийди з ковчегу ти, а з тобою жінка твоя, і сини твої, і невістки твої, кожну звірину, що з тобою вона, від кожного тіла спосеред птаства, і спосеред скотини, і спосеред усіх плазунів, що плазують по землі, повиводь із собою, і хай роються вони на землі. І нехай на землі вони плодяться та розмножуються. Ця історія нам всім дуже-дуже добре знайома, так? Я хотів би декілька таких думок разом з вами перед молитвою зауважити. Якщо ми прочитаємо ще попередніх декілька розділів, то дуже довго Бог не говорив до Ноя. Ной знайшов милість, і Бог сказав: будуй ковчег. Дуже довго часу Ной будує. Бог каже: заходь. Зайшов він, проходить сім днів, тварини всі зайшли, проходить сім днів, і Бог зачиняє ковчег, двері ковчега. І далі йде така невеличка хронологія. Ной зайшов в ковчег, сім день Бог зачиняє двері. Дощ сорок днів і сорок ночей падає, Бог мовчить. Ще, ще сто десять днів, в сумі вода перебувала сто п'ятдесят днів. сорок днів падав дощ, і сорок ночей, і ще сто десять днів піднімалася вода. В сумі сто п'ятдесят днів Бог мовчить. Вода вже перестала падати, після, почала, після трьох місяців почала спадати, а Бог мовчить. По сорока днях відчинив Ной, вже коли ковчег зупинився, Ной відчинив вікно і почав випускати крука. А Бог мовчить. Після він починає голуба випускати перший раз, вже другий раз. Голуб приносить йому листочка, голуб не повертається, а Бог мовчить. І в Ноя чухаються руки, знімає він дах. Вже виглядає, вже видно, я думаю, що все зелене, а Бог мовчить, не дає команди виходити. І Ной не зря знайшов милість або ласку в очах Бога. Він послушний. Він щось робить, копошиться, скажімо, є якийсь рух, але він не виходить з ковчега. І після вже, якщо читаємо, вже після Бог вже пройшло двадцять сім днів, тридцять сім днів. Перший місяць, а вже другого місяця, двадцять сьомого дня, коли вже появилася земля, було видно, Бог дав команду: виходь, ти і все, що з тобою в ковчезі. І тоді Нох, Ной вийшов. Я собі уявляв би, якби коли тільки листочка Ной отримав, і він вибив би ці двері, вийшов би. Що б його очікувало? Як ви думаєте?
Колись я в дитинстві пас я корови, і нас з табуном корів ходили, Ігор вже догадався, грязь, ходили овечки. І я мав колись клопіт. Коли корови переходили через канаву, чомусь овечки такі, вона розганяється, підпригує дуже далеко і посередині цієї канави падає. І там багато було грязі, муло, овечка повісилась, лапами, там, ногами махає, а руху нуль. І я уявляю, коли це був потоп, це вся маса землі, ґрунту, і вона сіла. І цей, можливо, через що тридцять сім днів Ной вже все бачить, немає криші, він ходить, дивиться, там, можливо, вже квіти, запах, бачить, що все зеленіє, а Ной, Ною Бог не дає команду. Оце все мало сісти, все мало стати добре. А ще друге, я думав, а де ж поживи набратися? Коли весною молоденька травичка, вона дуже мала, слабо росте. Коли це все сіло, мала, мала трава, рослини почати рости, щоб вже пожива була. Хоча, з другої сторони, я й Ноя розумію. Він більше року, десь біля триста сімдесят днів, він був в ковчезі. Ви можете це дослідити. Уявляєте, яка це справа? Ну так, щоб більше, це, наприклад, жив ніби в хліві чоловік. Їх небагато людей і скільки тварин. Ви можете взяти енциклопедію або Вікіпедію, прочитайте, скільки тварин взагалі видів є в... на землі. Відкиньте риб, а думаю, всі остальні там були. Від комарів, букашок і до слонів. Я чув таку думку, що більше за все, що Бог маленьких присилав в ковчег. Це там менше треба кормити, менше місця займають. І Ной там мав господарювати. За рік ще, ну, більше року трошки, скажімо, напевно, трошки надоїло. Підросли, да й Ной втомився, напевно. Далі закритий простір. Ковчег був обмежений. Бог чітко йому дав розміри, стільки то ліктів. Довжина, ширина, висота. Оце там Ной зі своєю сім'єю, з цими всіма звірами більше року пробуває. Тоже, скажімо, нелегко. А ще скажіть, будь ласка, чи в ковчезі був руль? Не було куди рулювати їм. Піднявся ковчег над водою, Бог всю землю закрив водою, і ковчег носився. Для чого керувати? А друге, чи саме основне, бо Ной довіряв Богу. Якби не довіряв, Бог не взяв би його. І не, не... Хоча там і вибор був невеликий. Коли ти вже в ковчезі, то виходу великого немає. Ной довіряв Богу і не робив поспішних кроків.
Не буду вже зачитувати, просто нагадаю, ще є один герой, інколи його називають антигероєм. Це Саул, який не дочекався. Пам'ятаєте? Зібралися филистимляни. Це перша книга Самуїл, тринадцятий розділ, там з восьмого вірша й нижче. Зібралися филистимляни воювати проти молодого царя. Зовсім, скажімо, не встиг набратися силою. І, якщо не помиляюся, був Гілгал, вони зібралися. Через сім днів мав прийти Самуїл. І дивиться Саул, що розбігається, так, в Гілгалі, розбігається народ, а Самуїла нема. Чекав день, другий, сьомий. Якби він ще восьмого дня, то, можливо, було б трошки оправдання для нього. Не дочекався. Приніс жертву, тільки закінчив звершувати жертву, і приходить Самуїл. Ми інколи подібні до Ноя. І я хочу, щоб ви були частіше подібні до Ноя. Ми маємо рухатись, робити так, як Ной, вправно будувати ковчег, вправно робити ту справу, яку нам доручено або яку ми маємо. Може, навіть голуба відпускати, кришу розбирати, але чекати голосу Божого. А інколи ми робимо так, як Саул. Подождав, п'ять хвилин почекав, шосту не можу, і пішов робити. Є справи, де ми маємо самі робити. Бог не сказав, що ось там піди за горою Ноя, і там стоїть ковчег. Ні, він сказав, зроби ковчега. Але закрив є двері, закрив Ной, не Ной, а Бог. І виходити з ковчега також дав вказівку Бог. Дуже часто буває, що люди роблять так, як Саул. Не чекають там, де потрібно чекати. Нехай Господь поблагословить, щоб ми знайшли благословіння та милість у очах Божих, так як Ной. Щоб де потрібно робити нам, ми робили, а де потрібно чекати голосу Божого або вказівки, щоб ми мали мудрість чекати.